Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у світ О. Генрі, а саме в його оповідання «Останній листок». Спробуємо розібратися в його символах, образах.
Так, це дуже цікава історія. Починається все, пам'ятаєте, у Грінвіч-Віллідж, такому, ну, артистичному районі Нью-Йорка.
Саме так, ці заплутані вулички. І от там, у студії під самисіньким дахом, живуть дві молоді художниці – Сью і Джонсі.
Вони познайомились, до речі, за спільним обідом та блюдотом. І вирішили разом винаймати студію. І от, власне, там і починається вся драма.
Настає листопад, і Джонсі захворіє. Пневмонія. Автор її так цікаво називає «містер Пневмонія», наче жива істота.
Точно. І лікар приходить, оглядає її. Прогноз, ну, скажімо так, не дуже. Каже, що шанси в неї 1 до 10.
Якщо вона сама не захоче жити. А вона, схоже, якраз і втратила цю жагу.
Абсолютно. Вона просто лежить і дивиться у вікно. А там старий плющ чіпляється за цегляну стіну будинку навпроти.
І майже все листя з нього вже опало. І от Джонсі вирішує для себе...
Вирішує, що помре, коли впаде останній листок з цього плюща. Уявляєте?
Жахлива ідея. І вона починає їх рахувати. 10, 9, стежить за ними.
Так, це стає її, ну, такою нав'язливою думкою. А плющ і його листя – це ж центральний символ виходить.
Опадання листя – це ніби згасання її власного життя, її відчай.
Саме так. Повна капітуляція перед хворобою. Сью, її подруга, намагається якось її розрадити, говорить про моду, малює поруч, приносить бульйон.
Але Джонсі ні на що не реагує, тільки дивиться на той плющ.
І отут на сцену виходить ще один персонаж – старий Берман.
Ага, той самий художник-невдаха, що живе поверхом нижче.
Йому вже за 60, він усе життя мріяв створити шедевр, але, знаєте, так нічого й не створив, тільки балачки.
Такий собі буркотливий дідок, трохи схожий на гнома чи сатира, як його описує Сью, але він вважає себе їхнім захисником, сторожовим псом.
І Сью у розпачі розповідає йому про цю дивну ідею Джонсі з листям.
Як він реагує? Мабуть, обурюється?
Спочатку так. Каже, невже на світі є такі дурні, що вмирають через те, що листя падає з клятого плюща?
Але видно, що його це зачепило глибоко, і він погоджується позувати для Сью. Вона якраз малює ілюстрацію, потрібен був образ старого відлюдка.
Так, і поки вони в студії, На дворі починається справжня буря. Дощ, вітер.
Здається, ну, тепер вже точно останній листок не втримається. Ніч була жахлива.
Але вранці Джонсі просить підняти штору. І що вони бачать?
Неймовірно, але один листок все ще там, на гілці, попри весь той вітер і дощ.
І от саме цей момент він стає переломним. Вигляд цього стійкого листка раптом щось змінює в Джонсі.
Вона розуміє, що була відправа так. Вона каже щось на кшталт. Щось примусило цей останній листок залишитись там, щоб показати мені, яка я була погана. І додає: гріх хотіти вмерти. І їй стає краще, вона просить їсти, дивиться у дзеркало, з'являється надія.
Життя повертається. Лікар підтверджує, небезпека минула, шанси тепер хороші.
Здавалося б, усе щасливий кінець, але ж це О. Генрі.
Точно. Є ще один поворот. Через кілька днів Сью розповідає Джонсі новину.
Сумну новину. Старий Берман помер.
Так, від пневмонії. Захворів раптово, хворів усього 2 дні. Його знайшли в його кімнаті. Він був геть мокрий, холодний.
А біля нього, біля ліжка драбина, яку він витягнув з комори, ліхтар ще запалений, і пензлі, палітра.
І фарби. Зелена і жовта.
І тут стає все зрозуміло.
Той останній листок.
Він не справжній. Це робота Бермана, його шедевр.
Він намалював його тією буремної ночі, під дощем, на холодній стіні. Ця ілюзія дала їй справжнє життя.
Виходить, його самопожертва і стала тим шедевром, про який він мріяв. Не картина для виставки, а щось набагато більше.
Безперечно. Це мистецтво, яке буквально врятувало життя. Оповідання, власне, про це, про силу надії, людяності, самопожертви. І про те, якою може бути справжня цінність мистецтва.
Чи не найвеличніший твір той, що змінює реальність на краще, рятує когось?
Саме так. Навіть якщо ціна цього життя самого митця. І це змушує замислитись, а що ж робить вчинок або твір справді значущим? Визнання публіки чи його тихий, але реальний вплив на чиєсь життя? Гарне питання, над яким варто подумати після цієї історії.